Привіт, друзі! З вами ArtMarshall. Продовжуємо знайомитися з четвертим сезоном Call of Duty Warzone два нуль. І спеціально для вас фінальна місія другого етапу фракції "Темний протокол" "Знайомство". Місія насправді проста, необхідно взяти рекомендований лист, а також пристрій для стеження з одного сховища і перенести його в інший. Сховище на території зоопарка Ванделя знаходиться ось тут. Забираємо дані предмети і несемо його в сховище університету. На цьому все. З вами був ArtMarshall. Продовжуємо працювати для вас в режимі нон-стоп, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!